Черниш. Зараз гусак дзьогне тебе, будеш знав. Ладно. Що, котяка? А, вредняка? Де блудив? А, де з вечорниць прийшов? Що це в тебе тут таке? Чекай, чи то кліщ, чи то де й жерся, га? Не можу знайти, де воно було? Не бачу. Ні, кліщ є. Угу. Ай, та котяка. Я їм ячмінь даю, а вони не їдять. Всім привіт, всім гарного дня. Бачите, яка в мене нянька є. Пасе гусята. Оце балдьож. Коло них хтось сидить. Чоботи є, куртка є, значить, хтось є. Вони не самі. Оце да. Інакше не виходить. Зараз перенесу їхню няньку трошки далі на сонце. Так. Перенести вам вашу няньку далі. Так, давайте перенесу, щоб вона на сонечку і була, та ваша нянька. Ой! Їстоньки перенесемо сюди, де тепліше. Питоньки. О, ой. Так, і перенесемо няньку, бо то діла не буде. Бо інакше не можу пасти. Ой, зараз. Бо інакше не пасуться. Кричать гвалт, летять до хати, на сходи, під двері і кричать, хто знає як, бо вони самі не будуть. А от нянька є на кріслі. Та й пасуться. Добре, вони не самі, в них є з ким пастися.
Знаєш, такі вони вже карапузи грубожопі робляться. Пасуться. Зранку кричали, бо дощ був. Не було як випустити їх, аж 12 годин випустила. Відро трави вжерли, так? На що ж? О. Корму так настільки не хотять їсти, яйця не хотять їсти. А от трави дай їм пастися. Дай їм пастися, оце їхнє. Бачите як. Пасуться собі гарно. Посидять, посплять і назад до роботи пастися. Ось такі то справи. А ви хтось такі няньки робили? Хтось з дівчат казав, що ляльку поставити їм. Ну, ляльки я такої великої не маю, щоб поставити. А от придумати ось так я зуміла. Ага, пасіться, пасіться. Малі ахламони мої. Витовкають, я вам кажу, як коняка, в моменті випасають цю траву. Так, так, так. На що ж, ви ж такі в мене гамнярі були, вредні, нема ради. Мусить бути нянька коло вас. Дуже старі гуси хочуть водити, але я ще не хочу їх сюди пускати. Може, завтра, післязавтра попробую їх пустити. Буде свято, можна буде посидіти коло них, подивитися, що воно буде. А може й не пускати, навіть не стоїть. Хай вони самі вчаться жити по собі самі. Що ти нам розкажеш? М? Гуськи. <laughs> Але добре коло них пастися, правда? М? Ай ви, мишата. Перебігли на крашу траву, дивіться.
Там гарно, все так кульбабка.
Ага, зараз. Бачите, які? Вредінки малі. Перебігли, де краша травичка, ото смикають. Ну, пасіться, пасіться. Ростіть мені великі, щоб ви здорові були. Красотуньки мої. Люблю я їх.
То такі газонокосарки, що то капець. <laughs> Бачите, як. Розсипалися і пасуться собі. Ті сюди пішли, ті сюди. Ось, а вона вже попід хату ось там вон. Цвіте кульбаба. Бачите, як файно. Жовтенько. О, яка красуня. Вон, бачите, кактус. Чи листочка пускає, чи цвіт, не знаю. Тут моє калачиня. Щось не хоче фокусуватися. О, і тут калачиня. А тут лаврове листя. Росте імбир і алоє. Ось таке діло. Ось так вони пасуться в мене. Хай пасуться, а я йду до хати.